Добрий день, малята! До нас в гості завітав котик. Послухайте віршик Марії Підгірняк. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Діти, а куди скочив котик? Так, на плотик. А що мив котик? Ротик і животик. А який котик? Правильно, він біленький, чистенький, гарненький і маленький. Давайте нашому котику зліпимо друзів. Розглянемо зразок. Що є в котика? Тулуб, голова, чотири лапки, хвіст. А що є на голові у котика? Вушка, очі, носик і ротик. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека.
Від великого шматка пластиліна, пластиліна виділяємо менший. Більший кусок розминаємо до м'якості. Відтягуємо ковбаску. Поміщаємо між долоньками, розгладжуємо поверхність. Стекою надрізаємо з обох кінців підготовленої ковбаски, просуваючись уздовж заготовки. Надрізи повинні бути приблизно однакові по довжині. Піднімаємо одну сторону ковбаски вгору. Згинаємо деталь так, щоб вийшло тулуб кошеня. З меншого шматка пластиліну скачуємо кульку.
Це буде голова. Підготуємо додатково дві маленьких одинакових кульок. Їх можна зробити більш світлим кольором. Це будуть щічки. Прикріпляємо. Додаємо, додаємо рожеву крапельку, це буде носик. Зробимо маленькі зелені очі. Прикріпляємо на голову трикутні вушка. Що пластиліна зробимо вусика і прикріпимо його на щічки котикові. З'єднуємо голову кота з тулубом. Нам залишилося зробити довгий вигнутий хвостик. Робимо ковбаску, вигинаємо і прикріпляємо. Ось таке грайливе і миле кошеня я зробила. Ліпіть своїх кошенят і надсилайте роботи.
Котик дякує вам за нових друзів. Дякую за увагу. До побачення!